Є такий один недорогий аналіз, котрий скаже нам, яких ферментів не вистачає вам для якісного травлення. Якщо у вас є важкість після прийому їжі, особливо після білкової їжі, після вживання жирних продуктів, якщо у вас є відчуття розпирання, здуття в кишківнику, підвищеного газоутворення, якщо у вас є проблеми зі стулом, закреп або навпаки діарея, якщо стул не тоне, липне до стінок унітазу, це все свідчить про те, що у вас порушено процес травлення внаслідок дефіциту травних соків, тобто травних ферментів. І цей аналіз реально допоможе виявити, яких саме ферментів не вистачає. Цей аналіз називається копрограма, і його можна здати в кожній лабораторії в Україні. За кордоном такий аналіз не роблять. І якщо в копрограмі ви бачите, що там є м'язові волокна, це свідчить про низьку кислотність шлунку і про дефіцит ферменту протеази. Це фермент підшлункової залози, який перетравлює білки. Якщо ви бачите жирні кислоти, мила, нейтральний, нейтральний жир, це свідчить про дефіцит ліпази ферменту підшлункової залози, який перетравлює жири. Або може свідчити про те, що не вистачає жовчі і фермент ліпаза не активується. Якщо ви бачите, що в аналізі є крохмаль, це свідчить про дефіцит амілази, фермент підшлункової залози, який перетравлює вуглеводи. І також можна виявити порушення кишкової мікробіоти, чи є там грибковий ріст, да, чи є там кандіда. Якщо ви бачите, що там є йодофільні бактерії, це свідчить про порушення кишкової мікробіоти, скоріш за все, є синдром надлишкового бактеріального, грибкового росту, може бути паразитоз. Якщо ви хочете отримувати більше інформації і взагалі розібратися зі своїм здоров'ям, відновити роботу шлунково-кишкового тракту, я раджу вам перейти за посиланням в шапці профіля і зареєструватися на мій дводенний безкоштовний інтенсив.